Далі буде. Мм, смачно.
Найкоротша ніч, найдовший день. І більше ніде в світі так не відзначають це природне явище, як у Латвії. А там це справжнє народне свято, яке називається Ліго. Святкується офіційно. Влада дає громадянам два дні на святкування. Всі згуртовуються, йдуть на природу в ліс, плести вінки, спілкуватися одне з одним. Так от, найпопулярнішою стравою в цей день у латишів є аукста зупа. Це прекрасний холодний літній тонізуючий супчик. Я його починаю готувати і одночасно святкувати разом з латишами. Поїхали. Першим ділом я взявся за буряк, щоб його замаринувати. Друзі, це все дуже просто. Беру бурячок таких от середніх розмірів, потім нарізав кубиками, додав трохи солі, духмяного перцю горошком, лаврове листя, одну столову ложку цукру і винний оцет. Все залив водою, власне, щоб вона ледь покривала буряк, і довів до кипіння. Потім зменшив вогонь і залишив томитися приблизно на півгодини. А потім ви отримуєте... Ммм... Бурячок яскраво виражений на смак. Це дуже смачно, правда? Тепер до буряка я додаю нарізаних огірків, трохи посолити, поперчити. Все заливаю кефіром і перебиваю блендером. Є різні варіації на тему е, супу аукста, додають ще і редис, і помідори за бажанням, але будь-який суп аукста е, треба додати багато зелені, щедро, адже в самій Латвії день е, літнього сонцестояння вважається зеленим днем, зеленим святом, тому зелені не шкодуйте. Кріп, петрушка і зелена цибуля вперед. Самі латвійці вважають суп аукста таким собі середньовічним фастфудом, адже тоді все, що в хаті залишалося з продуктів, поміщали в миску і потім заливали холодним кислим молоком. Ось так виходила доволі тонізуюча і насичена страва.
Так, наливаю. Зробити суп більш поживним можна завдяки відвареному або підкопченому м'ясу. Втім, сьогодні я обмежуся яйцями вареними. Все, аукста зупа готова. Як бачите, все надзвичайно швидко і просто. Під час спеки саме те, не треба нічого шкварити, смажити, парити. Такий суп подають холодним. Ставте його, безумовно, в холодильник. Якщо збираєтеся на природу, наливайте його у термопосуд і отримуйте задоволення до столу.